Привітики, шановні. Сижу, п'ю каву, включила газ. Ці морози, звичайно, як хорошо, як була така тепла зима. Слава Богу, що хоч вона вже більшість пройшла. Що нам залишилося лютий перетерпіть. Ну, і як завжди, зацепить півквітня. Чи воно здвигається клімат? Можливо, здвигається, тому що оці в природі різноманітні перипетії, які відбуваються, це, звісно, воно все впливає і на екологію, і на клімат. Коротше говоря, що там говорить? То, звичайно, все, мабуть, відбувається з-за того. Хіба раніше такі зими були, як згадаю в дитинстві. Боже, помню, приїхали ми до бабусі на зимові канікули. А там сніг такий, ну, не там, а кругом він був, а просто приїхали на канікули. І пам'ятаю, дідусь відкидав той сніг, я то ж так відкидають, відкидають цілу зиму. І вже так навідкидали, <laughs> що тунелю в мій рост. Я так запам'ятала, йду так, наче в тунелі. І снігу оцього накиданого, прямо ота дорожка, де йти до хати, прямо рост мій перекриває. Ото була зима. І морози, звичайно, були, і снігу було повно. Гуляли цілими днями на вулиці, не сидів ніхто в оцих комп'ютерах, телефонах, в хаті. Зараз дітей на вулиці майже не видно. Взагалі нема дітей. У нас на вулиці, оце тут, я не знаю, повно ж молодих таких людей живе. Пари молоді. Дивлюся, з колясками ж їздили. А дітей на вулиці взагалі вже ж повиростали вони. Ніколи не бачу, щоб діти гуляли, отак гралися, як ми раніше гуляли. Ну, ясно, що багато зараз оцих, як кажуть, комп'ютерних оцих забав, то діти, звичайно, зараз вже комп'ютер навіть у самій такій, самій-самій-самій убогій родині, як кажуть, в людей немає чим за газ заплатити, а вони останні гроші потратять, щоб купити дитині комп'ютер. Ну, то воно правильно. Це так треба, бо такий час зараз. Ми живемо в такий час, що без комп'ютера нікуди не підеш. Навіть телефони, ви ж бачите, зараз уже кнопочні не актуальні. Все потрібно через телефон робити. Навіть тому самому пенсіонеру отримати ту пенсію, піти до банку.
То треба такий телефон, щоб можна було і через Viber щось передати. А газові оці лічильники, господі, це якийсь жах. Провіряють, ходять кожного разу постійно. Іде, провіряє, йде ото той щотчик. Мені потрібно одвигати той холодильник, щоб показати їй той щотчик. Я кожного місяця відправляю вам показники. Що вам ще потрібно? Так це ж не просто я їх відправляю. Я фотографірую їх, так як і кожен з нас. Фотографірую той показник. Це ж не збрешеш, не скриєш, не відкрутиш нічого. Ні, все рівно треба йти до хати, тарабанить у те вікно. Хух, я не знаю, що за життя таке стресове. <laughs> Схотілося мені до вас вийти і трошки пожалітися. Мабуть, із-за того. Ціни про газ я взагалі мовчу. Я не знаю, як оце у вас. Ну, в мене котел ще старий. Я навмисно не хочу його заміняти. Він працює, слава Богу. То хай працює, так хорошо, він гарячий, від нього тепло, він в мене стоїть в такому місці, що його навіть не видно. Встигну ще замінити. То він устроєний як? Там варені всередину трубки з водою, я так зрозуміла. І та вода закипає, і тоді ж оце ж тепло йде по хаті. І коли виключаєш газ, нагрівається вся хата, ставиш на фітіль газ, то ті трубки вони ще підтримують температуру, і батареї у мене цілий день мають таку кімнатну температуру, не холодні, як льодник. І навіть при морозі не дуже така холодина, але все рівно ж приходиться підтоплювати. То газ цей, звичайно, золотий. О, ох, що ти зробиш? Саме основне, щоб не було війни, щоб вона швидше закінчилася, бо це ж жах якийсь, це ж якийсь жах. Гинуть наші діти, гинуть молоді люди, інваліди, розвалюється житло в людей. Як подивишся, як послухаєш, я взагалі не виходжу в оцей новинний канал, тому що я розстраюсь тоді, мені воно починається депресія нападає на мене. Я ото дивлюсь розважальні, як слава Богу, що у нас є ці тіктоки, ютюби. І дякуючи Богу, що в мене є мій канал, і я можу поговорити з вами. Випивши кави. Взагалі, зараз зроблю макарони по-флотськи. Зварила макарони, зробила фарш, посмажила, вкинула туди копченої паприки.
Зараз все змішаю. Я роблю в коридорі в себе сама косметичний ремонт. В кухні вже зробила, поклала гіпсову плитку, я на каналі в себе там показувала. А так вийшло ще так нічого, свіженько. Зараз майстрів днем с огнем, як кажуть на російській мові, не знайдеш. А якісь як і є, то вони ж ціни собі не складуть. То я стараюсь сама. Трошки так виходить в мене, то в принципі зробила сама. А в коридорі так само штукатурю стіни, обдерла все, штукатурю, пофарбувала. І далі буду потрошечку. І так оце половину зробила, ще половину. І так зроблю. Зараз ось вам покажу. Це ж дивіться, в коридорі познімала обої. І зробила таку, як вона називається, карта світу. Такі штукатуркою зробила. Гарненько так. Виклала теж плиткою. Тут на вікні трошечки таке вікно якесь відділила трошечки, так, щоб було красивіше. І теж ось вікно. І ця сторона. Ну і так потрошечку, а що? Як кажуть, сам як не зробиш, ніхто тобі не зробить. То ще треба купити сюди такої підсеребрювальної краски. Насипають у баночку, купляєш цілу, ось, купляєш цілу, а її половинка. Я не розумію, от що це за, ну, по грамах. Ну, насипте вже ж цілу, ну що це таке? Купляєш, гроші отакі віддаєш. А воно півбанки. Не вспів мазнуть, вже нема. Таке, шановні друзі, оце я роблю. Було у мене ось таке. Ось було таке. Вже років 10, мабуть, простояло. Це теж своїми руками робила. А зробила ось таку і зробила я штукатурочку. Підсихає воно зараз усе. Трошки ще в углу підсохнуть залишилося, там ще сонечко не попадає. Ну і буду теж його штукатурочку заробляти такою серебристою красочкою. Оце відварила макарошки. Маслочка туди вкинула. І оце ось так фарш. Та всі так роблять. Макарони по-флотськи завжди всегда називала я це блюдо. Саме просте і смачне. Добавила трохи паприки, щоб червоненько було і смачно, пахуще. І ось таке виходить у нас блюдо.
Ситне і корисне. З твердих сортів, м'ясце. М'ясо перемолола трошки свинини, трохи філе курячого, щоб трошки таке було. Смачно. Так, шановні друзі. Ну, а взагалі, шановні друзі, таке життя. Весна вже ж настає, вже ж потрібно готуватися до нашої городини. Чекає, <laughs> робота чекає. Я вже купила собі насіння з помідорів, огірки. В цьому році, мабуть, не буду їх висівати на підвіконня, як завжди, а потім 150 разів робити двойну роботу. Висію їх прямо в парник. Можливо, подивимося, яка буде весна, чи пізня, чи рання, бо воно начебто й тепло, а зараз як приморозить до квітня, як я казала, а то й до травня. Зараз уже що хоч можна чекати від цієї природи. Ну нічого, як кажуть, у природи немає поганої погоди. Треба привикати і жити в тому, що маємо. Бажаю вам гарного дня, сонячного, як сьогодні в мене, мирного, щоб не літало над головою, щоб був настрій гарний, щоб ми з вами тільки посміхалися. Пока.